Привіт! Мене звати Таня і я вітаю вас на каналі Art Online. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити темі, як намалювати гарне коло. Саме таке питання мені найчастіше задають, коли ми починаємо малювати. У чому ж проблема з колом? Усі, звичайно, з самого початку хочуть намалювати ідеальне коло. Але, на жаль, друзі, так не вийде. Спочатку треба трошки попрактикуватися. Як же можна попрактикуватися? Сьогодні я вам покажу, як можна, в принципі, на вашому етапі вже малювати гарні кола, але окрім цього, я ще дам 3 додаткові вправи, які допоможуть вам натренувати вашу руку та робити ваші кола все рівнішими та гарнішими. Тож, гайда досліджувати світ мистецтва разом. Отже, починаємо. Для сьогоднішнього заняття вам знадобиться чистий папір, вам знадобляться олівці, або можна і одним обійтися, і, звичайно, це гумка. Зверніть увагу, що всі олівці гарно заточені, це перша складова вашого успіху. І починаємо з трьох способів намалювати коло. Отже, перший спосіб намалювати коло – це спосіб картоплі. Так як я, в принципі, досить гарно малюю коло, я буду використовувати не праву, а свою ліву руку, яка, в принципі, не дуже пристосована до того, аби малювати. Таким чином, я хочу запевнити вас, що ваші ідеальні кола залежать лише від вас та від кількості вашої практики. Як бачите, моє коло вийшло неохайним і більше подібним до картоплі, але нічого страшного. Зараз з нижньої частини я його буду трошки підрівнювати, та й взагалі всюди, де я буду бачити нерівності, я буду їх трошечки фіксувати. Таким чином, я буду намагатися досягнути ідеальності кола навіть у таких умовах. Після того, як я завершила моделювання свого кола, я просто витираю зайві деталі, зайві лінії та перетворюю моє коло дійсно на гарне коло. Іноді в деяких місцях треба додати трошки олівця, зробити контур більш чітким, але в принципі суть того, що ви намалювали гарне коло, виконана. Тепер лише більше практики. Давайте спробуємо намалювати не одне таке коло, а хоча б 5-6, та й взагалі просто попрактикуватися. Як бачите, навіть наступні мої кола все одно дуже подібні до картоплі. Це мене не зупиняє, і я все одно продовжую домальовувати частинки, яких не вистачає у моїх колах.
Після підрівнювання варто скористатися гумкою, аби витерти зайві лінії. Тут я використовую свою праву руку, адже ліва в мене також не пристосована до витирання гумкою. І тим не менш виходить ось така картина. Далі я вас познайомлю з наступним способом. Це другий спосіб, і він називається пунктири. У способі пунктири я так само змінюю руку, тобто буду малювати не правою рукою, а лівою. Отже, починаємо. Цей спосіб ідеально підходить тим людям, яких лінія кола, тобто контур кола, виходить зовсім нерівним. Лінія кривенька та не дуже гарна. Що ж я пропоную? Я пропоную використовувати ось такі пунктири. Тобто ви зображуєте коло лише пунктирами. Правда, це ж набагато легше, ніж малювати суцільну лінію, коли ти можеш намалювати декілька маленьких. А далі ми просто підрівнюємо та з'єднуємо ці пунктирчики. Найскладнішим у цьому способі є те, що вам необхідно буде намалювати це коло спочатку у своїй уяві, і потім, вже відчуваючи саме коло, намалювати ці пунктири. Можливо, це буде новачкам трошки складнувато, тому все залежить від вашої практики. Як тільки у вас буде достатньо практики, ви зможете промальовувати це коло в своїй голові і потім з легкістю переносити це на листочок. Такий спосіб підходить як і маленьким, так і дорослим учням. І, до речі, якщо ви або мама, або тато, або вчителька дитини, ви можете самостійно намалювати дитині ці пунктири, а дитина їх може просто обвести і таким самим чином тренуватися малювати рівні кола. Усі зайві деталі, пунктири, лінії та волохатість наших кіл ми прибираємо гумкою. Таким чином у нас лишаються гарні рівні кола. Третій і останній спосіб на сьогодні, як намалювати коло, називається коло у повітрі. Цей спосіб дуже цікавий, він особливо подобається дітям, бо тут є трошки інтерактиву. Окрім звичайного зображення кола на листочку, необхідно намалювати коло спочатку у повітрі. Як це робиться, зараз буду показувати. Тут я буду малювати своєю правою рукою, аби показати, наскільки ідеальним може бути ваше коло з першого разу.
Раз і готово. Та-дам! А тепер спробуємо челендж. Я замінюю праву руку лівою і роблю те саме. Спочатку малюю коло у повітрі, а потім намагаюся перенести його на папір. Як бачите, моє коло виходить досить рівним з самого початку. Це вже через те, що я намалювала аж 9 кружечків перед цим. Але, тим не менш, бачите, все одно є трошки засічки. Я тут можу скористатися першим способом картоплі, тобто домалювати трошки свої кола. Зараз я малюю правою рукою, і всі ось ці невеличкі зачіпки я потім просто прибираю гумкою. Як бачите, ці способи зовсім не важкі та навіть дуже інтерактивні та цікаві. Якщо ви знаєте ще якісь класні способи, як малювати коло, напишіть про це у коментарях. А зараз хочу вам сказати, що просто знати лайфхаки, як малювати коло, недостатньо. Тому я підготувала для вас 3 вправи, які допоможуть вам напрактикуватися та набити руку для того, аби малювати ідеальні кола. Ці вправи дуже прості та не потребують особливих художніх навичок, не потребують великої кількості інструментів, вам знадобляться олівці, олівець, гумка та просто чистий листочок. І, в принципі, просто час для того, аби виконувати ці вправи. Перша вправа, я її дуже-дуже люблю, її можна виконувати навіть сидячи, дивлячись якийсь улюблений серіал, фільм. Її можна виконувати, доки розмовляєш по телефону, та й взагалі вона ще працює як антистрес, і називається вона 100 кружечків. Беремо олівець і малюємо кружечки. Простіше бути просто не може. Ви можете малювати великі кружечки, можете малювати маленькі. Ви не звертайте зараз увагу взагалі на ті розміри, на форми, які у вас виходять. Суть у тому, аби навчити вашу руку малювати коло, зображувати круглу поверхню. Отже, це ваша практика. Чим більше кіл намалюєте, тим краще вони у вас будуть виходити. Наступна, друга вправа, не менш цікава, ніж перша. Вона називається пружина. Ця вправа не менш цікава і дітям, і дорослим. Її також можна використовувати як антистрес, виконувати на бекграунді після важкого дня. І суть у тому, що ви навіть використовуючи її на бекграунді, ви будете тренувати свою руку малювати круглі форми. Це насправді дуже крута річ. І, як то кажуть, last but not the least, третя вправа від мене на сьогодні, називається вона «Моток ниток». Насправді на тему, які вправи можуть бути для практики вашої руки, для практики навичок. Просто може бути безмежна кількість, можна креативити самостійно. До речі, якщо у вас є якісь класні ідеї, пишіть про них у коментарі, я обов'язково тоді потестую їх, і якщо вони реально класні, я зніму нові відео та навіть, можливо, інтегрую до своїх занять. Ця вправа супер елементарна, але тим не менш вона допомагає вам розслабитися та не боятися того, що ваше коло може бути нерівне, воно може бути косим, і в цьому немає нічого страшного. Ви можете малювати безліч контурів своєму колу і в кінці просто витирати зайве. Ці вправи я найчастіше даю виконувати своїм онлайн-учням або офлайн-учням, які починають досліджувати олівці та будуть вивчати графіку і будуть практикуватися у цьому. Цю вправу навіть можна давати діткам та робити її в ігровій формі і казати, що їм так і треба намалювати ниточки. Це реально дуже класний кейс. Раджу для використання. Дякую за ваш час і до зустрічі у нових відео. Па-па!